Всім величезний привіт людям, які цікавляться криптою. У цьому відео у нас дуже цікава тема для обговорення, а саме які критерії вплинуть на airdrop в проєкті Musk Empire. Людям, які беруть участь у цьому проєкті, вже напевно відомо, що airdrop проєкту Musk Empire відбудеться 30 вересня, тому слід до цього заздалегідь підготуватися. Тож давайте більш детально поглянемо, які фактори вплинуть на airdrop та що треба покращити, щоб збільшити свої шанси. Але, як завжди, перед початком хотів би порекомендувати вам підписатися на мій телеграм-канал, в якому я публікую останні криптовалютні новини. Посилання до нього я залишу в описі до цього відео. І так, давайте для початку поглянемо, що взагалі з себе представляє проект Musk Empire. В першу чергу це гра в жанрі Click to Earn, де користувачі заробляють криптовалюту, просто натискаючи на екран. Гра була запущена ще у червні 2024 року і моментально набрала популярності, залучаючи мільйони гравців. Спочатку гра називалася Musk Empire і була натхненна образом Ілона Маска. Проте після ребрендингу вона отримала свою поточну назву. Основна механіка гри полягає в тому, що гравці натискають на екран, щоб збирати монети, які потім можуть бути використані для покращення персонажа та його бізнесу. У грі також передбачена система пасивного доходу, що дозволяє заробляти навіть у той час, коли ви активно не граєте. Тепер давайте поглянемо, чому airdrop цього проекту такий важливий. Якщо, звичайно, говорити загалом, то airdropи стали невід'ємною частиною криптоіндустрії, являючи собою безкоштовний розподіл токенів користувачам, які відповідають певним критеріям. У випадку з Musk Empire airdrop є однією з ключових подій, здатних значно збільшити активи учасників. Airdrop Musk Empire пов'язаний із завершенням поточної ігрової фази, що робить участь у грі особливо захопливою та важливою саме зараз. Чим активніше ви граєте та розвиваєте свого персонажа, тим більше шансів на отримання значної кількості токенів. Але все-таки давайте тепер перейдемо до основного, а саме до критеріїв, які вплинуть на airdrop та зможуть збільшити ваші шанси у отриманні винагороди. І так, по-перше, слід врахувати активність у грі. Чим більше часу ви проводите у грі, тим більше монет ви можете отримати. Ваш час та зусилля будуть винагороджені у вигляді додаткових токенів. Також рівень вашого персонажа, покращення його навичок та бізнесу – все це впливає на ваш успіх в airdropі. І, безумовно, для когось це, звичайно, стане поганим чинником, але все-таки запрошення друзів по більшій мірі теж вплине на airdrop. Масове залучення друзів та їхня активна участь у грі може принести вам додаткові бонуси. Але я знаю, що на цьому моменті багато для кого це стане поганим фактором, адже взагалі не кожен має аудиторію і не зможе привести своїх друзів до цього проекту. Тож, звичайно, слід це враховувати, не треба засмучуватися, будемо з вами надіятися, що це не стане ключовим чинником, але, дивлячись на інші проекти та їх реалізацію, то, звичайно, люди, які приводять у такого виду криптоботи активних користувачів, на дропі отримують більше за всіх. Тому цей проект не буде винятком, на жаль. Також слід врахувати участь у спеціальних заходах. Не втрачайте нагоди брати участь в унікальних івентах та квестах, які можуть принести додаткові токени, адже це також вплине на airdrop у майбутньому.
Також після завершення airdrop Musk Empire планує продовжити свій розвиток, пропонуючи нові функції та можливості для гравців. Очікується також, що в грі з'являться нові квести, покращені механіки та додаткові способи заробітку. Це означає, що Musk Empire залишатиметься актуальною та цікавою для гравців навіть після розподілу токенів. Крім того, розробники мають намір інтегрувати Musk Empire глибше в екосистему The Open Network, а саме TON, що може відкрити нові обрії для гравців та інвесторів. У висновку хочеться сказати, що я, звичайно, не даю зі своєї сторони жодних фінансових рекомендацій, фінальне рішення повинні приймати тільки ви. Особисто я для себе хочу зазначити, що не приймаю участь у цьому проєкті, адже не вірю в його вартість. Але, звичайно, вам ніхто не забороняє приймати рішення для себе особисто. Тож, звичайно, будемо слідкувати, як відбудеться airdrop та лістинг цього криптоботу, та що ми отримаємо на виході. Дякую, що ви подивилися це відео. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати інші цікаві новини зі світу криптовалют, та будемо слідкувати за цим всім разом. До нових зустрічей та далі більше.